Так, я все життя була, ну, зайвою вагою. Це не те, що там я під час вагітності набрала і схудла, так? Тут на фото ви бачите, ось це взагалі до мого весілля. Тобто ще це вже я коли народила дитинку, тобто ось це фото, ось це рік після мого весілля, ще до першої моєї вагітності. Тобто я все життя з підліткового віку почала набирати вагу, і я от завжди думала, що це моя доля. В мене в сім'ї всі жінки такі пишненькі, повненькі, і я думала, ну, це спадковість, це така моя доля, знаєте. І, звісно, я пробувала дуже багато, безліч, просто безліч різних схем схуднення, дієти, на ПП харчувалась також, звісно. Але такого прям результату я не досягала. Тобто я могла скинути там декілька кілограмів, а потім це все призводило до опускання рук моїх і просто заїдання стресу, зриви, і, відповідно, вага поверталася. І це мене настільки, тобто от все життя ти борешся, борешся і не можеш знайти для себе того шляху, яким, тобто змінити не тільки просто схуднути зараз, от взяти дієта, схуд і все, а щоб це змінити своє життя в плані харчування на постійній основі. І прийшов один день, коли я спробувала. Дякую. Так, ви бачите вже мій результат. Я дізналася про компанію і спробувала, звісно, продукцію. Спершу я прийшла саме на схуднення і саме на ці продукти. За перший місяць в мене вийшло схуднути майже на 10 кілограмів. І я вам скажу, що я була не то що в шоці, тому що це було комфортне схуднення, це було якісне схуднення за рахунок, звісно, зниженої калорійності добової. Я худла, правильно споживаючи велику кількість білку, як казав нутриціолог перед цим. Тобто це дуже важливо для якості шкіри, для підтягнення. І я досягла ось цього результату, знаєте, без такого напрягу. Тобто завжди дієти, харчування на ПП – це що? Це ти постійно готуєш. Ти з вечора думаєш, що ти будеш їсти завтра на весь день, ти плануєш собі харчування. А коли в тебе є діти, або ти працююча людина, да, зайнята, в тебе немає часу стояти цілими днями у плити, щось виготовувати, продумувати, прораховувати калорійність і собі меню складати. Тому для мене виявилося це просто справді дуже легко в плані того, що я не витрачала багато часу. В мене були і звичайні прийоми їжі, звісно, і також я замінювала деякі прийоми їжі саме нашими коктейлями разом з протеїном обов'язково, для того, щоб споживати, звісно ж, велику кількість білку.
І це виявилося справді от по часу, тобто не потрібно стояти весь день готувати. В кого, я ж кажу, дітки або роботи займають багато часу, ви зрозумієте. Так, трошечки. Ну і мій загальний результат – це 13 кілограмів. Це там на протязі декількох місяців я дійшла до ось цієї картинки, що ви бачите зараз. Ну і це, власне, нещодавне фото. І хочу з вами поділитися, ми почали з Анією після нашого схуднення, почали розуміти, що людям цікаво. І, звісно, ми хотіли допомогти їм також змінити своє життя. І почали допомагати їм ставати красивіше і здоровіше, тому що наш продукт справді дає здоров'я.
Ту-ту-ту. О, все, <laughs> запрацював. І виходить, хочемо поділитися трішки результатами своїх клієнтів. Це наші переможці марафонів. І, ну, чесно, от якби отак от мені показували ці фотографії, як ви зараз бачите, і що це за порівняно короткий період часу, як ви можете по табличкам бачити, я б в житті не повірила. Але це дійсно наші клієнти, які досягають офігенних, просто шикарних результатів. І це при тому всьому, що у них у кожного така історія, що вони роками пробують самі привести себе в порядок, пробують схуднути, а у них не виходить. Але з нашим марафоном, з нашою продукцією, з правильною прописаною схемою вони досягають шикарних результатів. От як тут, ну, просто шикарно став живіт на місце. Чоловік просто до після, він сам в захваті був, але він більше 2 тижнів він чітко з друзями на пиво не ходив нікуди, все домашній режим під контролем своєї жінки, але який шикарний результат, знову ж таки, наша продукція, наша продукція. Ще один результат. Ну, і у нас таких результатів дуже-дуже багато, і худнуть, приводить себе в порядок можуть як дуже люди з зайвою вагою, так і, власне кажучи, з невеликою вагою теж можна стати такою от стрункою красоткою. Тому у нас дуже класна продукція, і якщо її правильно використовувати, знати схеми, як давати людям, як індивідуально кому допомагати, то можна досягати ось таких ось прекрасних результатів. І дякую вченим, які розробили цю продукцію, яку ми маємо у своєму вільному користуванні і можемо її використовувати. Все, всім дякую за увагу.